Вітаю вас, шановні здобувачі освіти. Практичне продовження уроку номер дванадцять за темою графіки рівномірних, рівномірного руху. Розв'язання задач. Перша задача. На рисунку зображено графік залежності шляху, який пройшов поїзд від часу. З якою швидкістю проїхав поїзд. Задачі, е, вирішення цієї задачі полягає в тому, щоб ми навчилися правильно е, розраховувати графіки та визначати е, змінні, які ми можемо використати для обрахунку певних показників. Для того, щоб вирішити цю задачу, перейдемо до так, так, так званої нашої дошки і будемо розписувати цю задачу покроково. Я переніс цю задачу на дошку і будемо розбиратися зі складовими. По-перше, нам слід визначити, які ми маємо змінні. Перші зміни ми маємо час та шлях. Для того, щоб зручно визначити е, показники співвідношення шляху до часу, ми можемо визначити якусь певну точку. Давайте ми її позначимо помаранчевим кольором, для того, щоб розуміти, до яких змінних відноситься певна ця точка. Візьмемо за основу перетин е, точки е, на рівні сто шістдесят метрів, та це десять секунд. Тобто, якщо виписувати, якщо переписувати це в дано, то ми, ми отримаємо наступні показники. Дано. Час дорівнюватиме десять секунд. Шлях подоланий поїздом буде дорівнювати сто шістдесят метрів. Нам слід визначити швидкість. Розв'язання. Пригадаємо формулу, яка відповідає до визначення швидкості. В, В швидкість – це шлях, поділений на час. Відповідно, В по модулю ми визначаємо метри на секунду.
І, відповідно, підставляючи значення, які нам відомі, тобто сто шістдесят метрів поділені на десять секунд, ми отримуємо відповідь шістнадцять метрів на секунду. Відповідь В поїзда дорівнює шістнадцять метрів на секунду. Задача номер один вирішена. Я зараз її зменшу для того, щоб ви могли повністю сприйняти її. Наступна задача номер два. На рисунку зображено графік залежності швидкості руху, з якою йшов турист від часу. Який шлях подолав турист за сорок п'ять хвилин? Перейшовши до нашої дошки, розбираємо цю задачу на складові і спробуємо вирішити також її. Для того, щоб визначитися з показниками, нам треба визначити крайню точку заміру за графіком. Це у нас фактично є точка сорок п'ять секунд. І маємо швидкість одна ціла дві десятих метри на секунду. Відповідно, в даному ми можемо виписати наступні показники. Т дорівнює сорок п'ять хвилин. В свою чергу, перетворюючи їх на мет-, на секунди, ми отримуємо сорок п'ять помножене на шістдесят секунд дорівнюватиме дві тисячі сімсот секунд. І маємо швидкість за заміром, яка складає одну цілу дві десятих метра на секунду. З невідомих показників у нас є шлях. Розв'язання.
Пригадуємо закономірність, пов'язану з так званою площею певної фігури, яка дасть фактично саму відстань. Для цього, для того, щоб вирішити це, цю задачу, нам треба пригадати формулу L дорівнює L шлях дорівнює швидкість помножена на час. За модулем визначаючи, ми отримаємо метри на секунду помножені на секунди. Отримаємо в результаті метри. Підставляючи відомі значення, одна ціла дві десятих помножене на дві тисячі сімсот секунд, одна ціла дві десятих метри на секунду помножене на дві тисячі сімсот секунд, ми, ми отримаємо три тисячі двісті сорок метрів. І відповідно відповідь до цієї задачі буде наступною. L дорівнює три тисячі двісті сорок метрів. Це шлях, який подолав турист за сорок п'ять хвилин ходьби на швидкості одна ціла дві десятих метри за секунду. Наступна задача. На рисунку зображений графік залежності шляху, який проїхав електросамокат від часу. Побудуйте графік залежності швидкості від часу. Тобто нам треба считати з цього графіку інформацію і перекласти її на інший варіант графіку. Для цього, знову ж таки, перенесемося на дошку і визначимо відповідні показники. Ми маємо цей самий графік руху електросамокату. Ми можемо визначити час і визначити відстань. Маючи ці два, ці дві, два значення, ми можемо визначити так само і швидкість. Відповідно, маючи швидкість, перекласти це на інший варіант графіку. Прописуємо дано.
Дано. Час. Беремо за основу, наприклад, ті ж саму, те ж саме середнє значення, наприклад, метрів за годину. Метрів та годин. вісім годин маємо. І якщо на цьому перетині ми визначаємо вісімдесят. Це кілометрів. Відповідно, час у нас буде складати вісім годин. Відстань матиме вісімдесят кілометрів. Задача побудувати графік В швидкості в залежності від Т, від часу. Розв'язання. Пригадуючи формулу визначення швидкості, ми під... пропишемо її сюди. Швидкість – це відстань, поділена на час. Відповідно, за модулем ми будемо визначати кілометри на годину, оскільки тут у нас зручно є і години, є і кілометри. Відповідно, V буде дорівнювати вісімдесят поділено на вісім. Отримаємо десять кілометрів за годину. Далі, у разі рівномірного руху, графік швидкості руху тіла відрізок прямої паралельної осі швидкості. Для цього ми побудуємо відповідний графік і промалюємо пряму лінію. Визначаючи те, що, визначаючи те, що у нас мається швидкість десять кілометрів на годину, ми по кожним з точок проставимо ці відмітки на протязі всього часу. І, відповідно, промалюємо пряму, яка буде відповідати цій швидкості. Ось фактично графік перекладений відповідно до вимог задачі. Це і є фактична відповідь.
Наступна задача. Четверта. На рисунку зображено графік залежності швидкості, з якою їхав трамвай від часу. Слід побудувати графік залежності шляху, який проїхав трамвай від часу. За основу візьмемо той графік, який подано на екрані, визначимо ціну поділки, визначимо фактичний показник, далі пробудуємо відповідні показники. Що, виходячи з цього графіку, ми можемо дізнатися? Якщо у нас відстань від восьми до шістнадцяти складає вісім ділень, мається два штриха, вісім поділене на чотири, поділене на два отримає чотири. Тобто, розкладаючи цей графік, ми отримаємо ціну поділки, яка буде складати чотири кілометри на годину. Пропишемо вдано фактичний показник швидкості. Якщо наглядно не зрозуміло, то ще раз, ціна поділки графіка, ціна поділки графіка буде представляти собою шістнадцять мінус вісім поділене на дві поділки. шістнадцять мінус вісім поділене на дві поділки складатиме чотири кілометри за годину. Відповідно, якщо ми маємо тут показник шістнадцять, додаємо до нього чотири, отримаємо шістнадцять плюс чотири, отримаємо двадцять кілометрів за годину. Відповідно, вдано ми можемо прописати швидкість, яка буде виражатися значенням V двадцять кілометрів на годину. Що слід зробити? Слід побудувати графік. Побудувати графік залежності L від часу, тобто шляху від часу. Перше, що ми зробимо, ми а, визначимо дві точки в просторі або в часу для того, щоб розрахувати відстань.
Тобто утворимо так звану таблицю. Так як у нас це прямолінійний рух і в теоретичній частині ми визначилися, що достатньо лише дві точки, то фактично ми можемо взяти за основу початкову точку Т один, Т один та L кілометрів, визначити початкову точку нуль, нуль, це стартова точка, і, наприклад, нуль цілих п'ять десятих, тобто півгодини та десять кілометрів, оскільки наша швидкість складає двадцять кілометрів на годину. Відповідно, будуємо графік. Для цього сформуємо графік функції, в якій буде час поділений на так звані чверті. Буде головні поділки на нуль цілих двадцять п'ять сотих та півгодини нуль цілих п'ять десятих. А також визначимо показники відстані десять, двадцять та тридцять кілометрів. По табличці визначимо початкову точку графіку нуль, нуль та другу точку графіку це нуль цілих п'ять десятих на десять. Відповідно, пробудувавши пряму лінію з початкової точки до наступної, зберігаючи невідривність, ми отримаємо в результаті графік. Це і є фактична відповідь до нашого завдання номер чотири, до задачі номер чотири. На цьому, в принципі, все. Дякую за увагу.